Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика "Про що попереджає сон". Так, і нагадую, що ви можете написати мені на Viber або в Telegram, по цьому номеру, що є в відео або під відео я залишаю номер телефона. Пишіть туди, або в коментарях, я можу просто не помітити ваш коментар і, ну, не, не зробити вам розклад. Просто пишете, і за невеличкий донат я подивлюсь ваше питання. І також, коли я дивлюсь, про що попереджає сон, це не сонник, що там, якщо там приснилось то-то, то це значить отак. Це я дивлюсь конкретно вашу ситуацію, конкретно ваш сон, який ви мені розкажете, і що саме вам хочуть сказати, про що попередити особисто вам про цей сон. Так, скажіть, покажіть, от мені написала жінка, що їй приснилось два великих павука, і е, вони на неї агресивні були, і вони на неї кидались, і один вкусив її за голову, а, і вона його скинула, а іншого павука вона скинути не змогла. Що, про що попереджує цей сон? Що він десь на неї, на ній залишився, вона його не скинула. Про що попереджає цей сон того, хто дивиться? Е, ілюзія. Так, обман, предательство. Є вплив магічний, майстер робив повторення, це вже не перший раз. Так, десять меча, щоб ніхто не допоміг. Це негарний сон, поганий вплив. Два павука, бо перший раз вона відбилась від цього, ось. Ви відбились від цього в перший раз. В другий раз повторили, і ця порча, вона на вас є. Це, напевно, пауча порча. Вам роблять так, оморочку ставлять, ілюзію якусь вам роблять, щоб ви були настільки в поганих думках, в низьких вібраціях, в низьких енергіях, думали про погане, щоб вам і допомогти ніхто не міг. Робили на одиночество і на нищету, бідність. Бідність, одиночество, депресія на здоров'я роблено. Так, десять мечів і дев'ять мечів. Це коли псується здоров'я, що можливо навіть оперативне вмешательство, операція можлива. І оці, оце все, ці всі події одна за одною вплинуть так, що ті гроші, що ви мали, можливо, щось заробили, да, щоб витратити от все під ноль, що заробляю, все витрачаю на себе.